Всім привіт! Закінчила я вишивати свою задумочку. Називаю задумкою, тому що по сьогоднішній день не знаю, як правильно, семплер чи квакер. Схильна вже більше до назви все-таки семплер, але від назви зміст і задумка мої не змінилися. Задумала була я ще роки півтора назад, не менше, вишити в Украї... з українських мотивів, з українських таких сюжетиків, орнаментів, отакий чи то семплер, чи то квакер. І на прямому ефірі в Людочки Гузюк я сказала, що в мене є така задумка. Багато, дуже багато відгуків почула від дівчаток про те, що дійсно здорово було би таке вишити. Не бачила я, щоб хтось підтримав цю ідею. Дуже прошу, кому цікаво, помаленьку розпочинайте це вишивати, тому що це дуже-дуже цікаво. Цікаво і в інтернеті знаходити, і в книжках, і в журналах, і в самих орнаментах вишиванок можна брати деякі детальки для того, щоб можна було створити от щось подібне. Варіантів, як самостійно зробити, я вже розповідала, може бути багато. Букви можуть бути рядочком вишиті, маленькі, великі, в різній кольоровій гамі може бути вишитий, так як в нас на Україні, не тільки в Україні, не тільки червоно-чорними, також синьо-голубі орнаменти, Західна Україна, Гуцульщина, і коричневі, і зелені, і такі насичені темні кольори. Тобто в будь-якій цвітовій, цвітовій кольоровій гамі можна вишивати дані сюжети. В мене вирішено було вишивати в червоно-чорній гамі, і ще я взяла меланжеву ниточку. Я робила паузу, тому вишивці, тому я, можливо, не все згадаю, точно я не скажу, скільки моточків ниток пішло, так як виявилося, я не записувала. Ну, те, що пішло не по одному мотку кожного кольору, то це точно. І так, розмір даної роботи в мене в готовому вигляді, відшитому, без припусків, вийшов двадцять чотири з половиною на сорок один сантиметр. І припусків в мене не так багато, невеликі от частинки позалишалися, з однієї сторони більше, з однієї, однієї менше. Це тому, що я вишивала на льну. Вишивала я на Белфасті тридцять другому, колір п'ятдесят три, здається, від Zweigart. Це такий льон, льон невибіляний.
І після того, як я намочувала, він взагалі темний робився. Ну, як всі знають, що льон от таких кольорів міняє свій колір після того, як ми його мочимо. І я вишивала на тому відрізі, який в мене залишався, був куплений відріз, я відшила ботаніку, і в мене залишався отакий шматочок. Я вирішила, скільки вміститься, стільки вміститься. Відразу я сумнівалася, чи мені вмістяться всі літери, чи не всі літери. В результаті прийшлося було вибирати деякі літери, так як всі повністю не поміщалися. Ну, наприклад, там буквочку Ш і Щ я вирішила вишити тільки Щ, тому що Ш, вона схоже вишивається. Ну, також І і Й також схоже вишивається. І тому деяких літер в мене немає, і м'якого знака в кінці в мене також не вмістилося в мене. Вишивала я просто по мірі просування, тобто не було в мене ніякої схеми, ніяких розрахунків, не відмічено, де має бути літера, де орнамент. Я просто розпочала з куточка і починала зашивати. І вже по мірі відшиву орієнтувалася, чи букву відшити в даному місці, чи залишити для маленького орнамента, чи середній, чи великий вмістити. Центру як такого в мене немає. Тобто оцей великий ромб центральний, він в мене центральний в картині, як от для сприйняття, але по розположенню в самій картині він трошечки зсунутий в мене вправо. Не було в мене з самого початку в планах робити його симетричним, мені хотілося порозкидати. І він в мене піднятий вверх, вище, аніж по центру. На рахунок канви. Ну, це льон, вишивала я ниточками ді ем сі, ще раз скажу, в, в дві ниточки, і вишивала я через два переплетення канви. Ниточки, які я використовувала, чорний колір — це триста десята, колір червоний я купувала була, ну, от ще роки десь півтора назад я купувала цілу упаковочку номер сто, ой, триста двадцять перший, а це червоний колір, а також меланжева ниточка, це колір сто п'ятнадцятий. Це три кольори, які в мене приймали участь у даному відшиві. Вишивала я без розмітки, орієнтувалася вже по, ну, по факту вишивки, відщитувала. Органайзера як такого в мене не було. У мене просто на Отакому магнітному стільці прикріплені були з передньої частини чорна і червона нитка, і ззаду я чіпляла меланжеву ниточку. І якщо я пасмочку відрізала, то я просто от на станочок зачіпляла таким чином, у мене отут висіла червона і чорна ниточка, от я ще навіть їх не зняла. Вишивала я на станочку від арабески Іволга. Мені допомагала також лампа і лупа. Половину роботи я відшивала без неї. Коли я її купила, мені очі розвиднілося, і дівчата питалися, чи, не, чи дійсно мені зручно вишивати з лупою. Так, мені набагато зручніше вишивати з лупою. Мені подобається, як я вже казала, що тут немає такого товстого ободочка, він тоненький, і дивитися ну, на екрані чи в книжці саму схему і відразу переводити очки на вишивку мені було не важко, не боліли мене від цього очі. На рахунок ем, схеми, що я хочу сказати, тому що багато дівчаток мене запитувалися про це. Схеми нема і не буде. Не через те, що там я егоїст, чи мені шкода, я от зблизька покажу, щоб хто захоче повторювати, можливо, якісь стоп-кадри нажме, чи свої орнаменти придумає. Чому не буде схеми? Тому що, щоб створити схему, мені потрібно буде там тиждень, два, місяць для того, щоб зробити в П М чи в іншій програмі якийсь перенабір, чи наново створити цю схему. І через місяць-два, а це сто процентів буде, вона з'явиться в вільному доступі. І тратити свій час на те, щоб ну, там, за три-чотири долара продавати цю схему, а через якийсь час вона з'явиться в вільному доступу, я не вважаю за потрібне тратити час от на те, тому що реалії в нас такі, що тільки щось з'являється вишивальне, воно викладається в інтернет. Тому схему я, братися за схему я не буду. Хто захоче зробити цю схему, я навіть не знаю, по даному хіба сюжету, ну, немає смислу робити, тому що будь-який орнамент можна замінити на той, наприклад, що вам подобається. Так що схему створювати я не буду, бо, ну, в принципі, нічого тут такого складного немає, щоб взяти і просто орнамент за орнаментом вишивати. Порада для тих дівчаток, які будуть вишивати подібне. Беріть тканину з запасом, тому що так як в мене не вистачало оцього відрізу, можна було цей семплер ще розтягнути ще трошечки вправо, але в мене не залишалося канви, тому і відповідно і літери не вмістилися, і ну, Ну, центр я не змогла якби вирівняти. От, це отакі от нюанси. А так подобається орнамент і вишивається він помаленьку. Найскладнішим участком, найскладнішим візеруночком для мене виявився цей ромбик. Сказати, який найлегший, я не можу, тому що всі інші порівняно з ним, вони були набагато простіші і легше відшивалися. На рахунок тепер того, що коли в першому відео я показала, де в мене відео про цей семплер, і що були тільки зашиті великі орнаменти і літери, я почула, що там букви здвинуті, хтось би їх по-іншому вишиті. Нема проблем. Я з задоволенням перейду по тих ссылках, які ви залишите під цим відео, і покажете, як ви це робите. І я з задоволенням подивлюся ваші відео. В мене от не більше і не менше, рівно так, як я собі хотіла вишивати, як воно мені вишивалося, от так воно в мене і вийшло. Коли, коли, наприклад, я якісь буквочки вишивала близько до орнаментів, я вже знала, що всі пустоти я буду заповнювати от такими дрібненькими частинками від інших семплерів чи від інших квакерів. І тому я не переживала про те, що в мене якась там буква близько до орнаменту, а якась інша, наприклад, там далі. На рахунок того, що дрібних частиночок, можливо, варто було би і більше зашити, я боялася, як то кажуть, передати куті меду, бо якби я десь ще додавала, от, наприклад, тут якийсь орнамент, то вже тоді я би заповняла до тих пір, там навіть по одному, по три хрестика, до тих пір, поки вже аж би не занадто був забитий малюнок. Цього я не хотіла, тому от я вирішила, що він не буде сильно заповнений дрібними частинками. На рахунок виворотної сторони, в мене на станочку от був прикріплений тканина, цей семплер, я не перевертаю. Коли на станку вишиваю, ніколи не перевертаю роботу, щоб закріплювати хвостики. Тому з виворотної сторони в мене висять хвостики, вузликів у мене, я вишиваю без вузликів, вузликів немає, але всі хвостики закріплені мікростіжечком, але я їх не ховала. Сподіваюсь, цього не буде видно, так як я всі свої роботи таким чином хвостики залишаю, і при натяжці, при оформленні їх не видно. На рахунок того, звідки я брала інформацію. Як я казала, я просто набрала в гуглі в пошуковику українські орнаменти, зробила папочку з великими і з малими орнаментами, і вже закінчивши, вибравши, наприклад, орнамент, я його відшила, і після того відкривала цю папочку і дивилася от на даний момент, що мені більше подобається. Потім Мені потрібно було літери звідкись взяти. І літери я брала з журналу. У мене був колись куплений журнал «Все рукоделье». Це номер третій за квітень чотирнадцятого року. І отут є алфавіт. Я великі букви тільки вишивала, маленькі цифри я не вишивала. Так що з цього журналу я брала самі літери. І так як місяць назад я купила собі в трьох, ем, три, здається, чотири є цих книжки. У мене куплено тільки три від Люби Гавур «Чарівні візеруночки». Це збірники от орнаментів, і я просто листала цей, цю книжечку і вибирала, наприклад, якийсь орнамент, який мені подобається. І якщо він був, наприклад, от так в лінійці, в рядочку, я просто завершувала його, доробляла так, щоб він був завершений от з обох боків. Так що останній місяць, тобто другу частинку цієї роботи своєї, я використовувала деякі орнаменти з інтернету, а деякі орнаменти із цих книжок. Це щодо самих орнаментів. Тепер я хочу сказати за оформлення. Він в мене буде оформлений. Якщо я встигну зараз ще в лютому до відрядження, я ще зараз занесу, а ні, то вже в березні місяці занесу. Він обов'язково буде оформлений. Після того, як буде оформлений, я вам покажу. І він обов'язково знайде місце в мене вдома, буде висіти на стіні. Тепер щодо того, що чи єдиний, чи не єдиний цей семплер, чи то квакер, чи то семплер, ця вишивка, скажімо так, з українських мотивів. Насправді, коли перебирала всю ту спадщину вишивальну, яка мені дісталася до бабусі, я дійшла до думки, що це, це не перший український семплер, який існує. Я хочу показати, що є в мене отака робота. Ну, я зніму ще відео про повністю всі вишивки, які е, в мене є від бабусі. Але попробуйте мене хтось переконайте, що оця вишивка на домотканому полотні, що це не є семплером, що це не ті перші наші з дитинства нам відомі семплери, українська вишивка, які нам попадалися, які ми, з якими ми знайомі. Ця робота вишита була, ну, мені сорок один скоро буде, а рочків, а п'ять років мені було, коли бабуся побудувала хату. І от з цих пір я пам'ятаю його, тобто от більше тридцяти п'яти років у цій роботі.
Для мене це самий справжній, що не на є український семплер. Просто в нас таких слів не було і ніхто не називав так ці роботи. Це називалося доріжкою, накидкою, серветкою. Чим хоч це називалося, просто в обіході в нас слова семплер не було. І для мене от оце, що не є український семплер. Так що те, що я задумала і е, створила собі, придумала таку ідейку і її відшила оцього семплера, я вважаю, це все з тих спогадів, з тих дитячих сприйняттів, які в кожного в нас в Україні є. Мені дуже приємно, що слідкувало дуже багато дівчаток і хлопців за моїми фотографіями в Інстаграм. Мені цікаво і приємно дуже, що багато з вас тут на Ютубі слідкували за і слідкують за цією моєю вишивкою. Кожному з вас я дуже дякую. Будь ласка, повторюйте в великому розмірі, в маленькому розмірі. Немає значення, тому що це є наше. Вам всім дякую за перегляди і па-па.